Вова, привіт!
Привіт.
Я тебе маю представити нашим глядачам, але б дуже хотіла, щоб ти зробив це сам. Цікаво, що ти про себе кажеш при першій зустрічі з людьми.
Привіт, куди дивитися? На тебе, да? Привіт, мене звати Володя, мені майже 30, ну нічого, так класно. Я тележурналіст, телеведучий, ведучий, співак, аніматор Дід Мороз. Коротше, дуже класна людина, от, творча і завжди готовий до чогось цікавенького. От. Отак от.
Супер! Але зустрілися ми з тобою говорити теж на цікаву тему і на дуже специфічну...
Ага. Про гейське.
<laughs> Так. Про ЛГБТ-спільноту.
Так.
Про це говорять завжди, не завжди в хорошому світлі.
Ага.
Під час війни в Україні почали говорити про одностатеві шлюби і також більше з точки зору війни, тому що пари не мають тих самих прав, що і звичайні, наприклад, військові.
Угу.
Однак ці права порушуються до війни і не тільки через неї.
Угу.
Хотілося б поговорити про твоє життя і про активіста. Я бачила твої соціальні мережі,
Ну, я колись був соціальним працівником і досить так активістом.
ти про це не мовчиш.
Ні. Дивись, ну, давай по-перше. Почнемо з того, напевно, чому я не мовчу, і перейдемо до інших тем. Я думаю, так. Буде щас пам-пам-пам. Коротше, була в мене в житті ситуація, коли на мене був вчинений напад. От, на підставному побаченні. Мене там нормально трошки били на ВДНХ. Ну, хто ходить в лютому вночі на побачення ВДНХ? Ну, от, дурне якесь. Ну, коротше, на мене напало там чоловік 5-6 і вимагали коштів. І щось мене там знімало на відео. І потім казали, типу, не даш бабки, ми скажемо всім, що ти ходив на побачення з чуваком. І мене, ну, зі мною нічого не було, у мене нормальна психіка.
А тобі було страшно, що хтось дізнається про саме побачення?
Конечно, ні, тоді да, конечно, да, боже, як страшно. Ну. Мене врятувало те, що у мене є завжди друг, який знає, він моє довірне лице, я не знаю, як це назвати. Ну, коротше, якщо я десь на якусь гулянку чи йшов раніше, я кажу: Дімон, якщо я дзвоню, це значить, давай, допомагай, дружбан. От, і він знав, де я, коротше, там, ну, допоміг моїм батькам знайти мені. Мені було років 18 чи 19, напевно. Ну, коротше, грошей з мене не взяли, провели на метро, навіть жетончик купили, дуже хороші якісь гопніки попалися, ну, тому що я вмію розмовляти з людьми в кризових ситуаціях. І у мене на тижні два я приїхав додому і був, запікаєш, і був піпець, тому що мені було страшно вийти з дому. Ну, типу, прикинь, десь є в мережі відос, де тебе отак от чмирять і щось про тебе там розказують. І я такий, ну, в смислі, це було...
Хоч ти зараз смієшся, страшно навіть від того, що в тебе є друг, якому ти повинен повідомити, що ти кудись ідеш.
Ну, ха-ха. Ні, ну це і не важливо, ти ЛГБТ, не ЛГБТ, користуйтесь всім, коли ходиш там, не знаю, навіть мої звичайні подруги ходять на побачення, вони зазвичай комусь кажуть, куди, тому що, ну мало ли що, на світі багато дураків.
Наприклад,
Так от, І це було років 10 назад. І мені тупо було страшно. Я зараз розумію, що тоді я 2 тижні взагалі майже з дому не виходив. Ну, типа, мій ранок починався.
Страшно, що поб'ють, що будуть сміятися, що батьки щось подумають.
Мій ранок починався з того, що я так, типу, по ключовим словам відкривав Google, пробивав своє ім'я і дивився всякі відоси, типу там б'ють гея, там, чи ти-ти-ти-ти-ти-ти, і думав, боже, якщо ж воно попаде, що ж робить? А я тоді був невідкритим представником. І з того часу я подумав, що, коротше, ну, навірно, все. Хватить. Тому що і я почав робити череду камінаутів. Тобто серед моїх близьких друзів, отак от думаю, якщо ти будеш боятися цього, воно ніколи не настане. А потім я ще думаю, а що я маю брехати людям? Це типу, ну от у мене є перший мій сексуальний досвід, я не буду в подробицях, але я всім розказував, що це була дівчина, хоча це був хлопець. Я думав, ну, скільки можна брехати? Ну, типу, всім, вічно. І це шиза. Ти коротше, тут думаєш, що ти говориш людям, а тут ти думаєш, що ти насправді маєш на увазі, а коли воно у тебе все змішується, і хтось, типу, питає, і версії не сходяться, і ти такий ляпабол, я так, щоб не матюкатися скажу. І по черзі, друзі в мене переважно гетероорієнтація. Ну, тобто це моє найближче коло, ми з одного району, там, типу, з однієї школи, ми тусимо, там, знаєш, коли ви там з 15 років, може з кимось з 10, з кимось у мене там взагалі рідні стосунки, тому що так вийшло, що у нас дитячий садок разом, потім школа, знаєш. І вони, типу, складно, не складно, але всі такі, типу, більш-менш ок.
Були з близького оточення ті, хто не сприйняв, перестав спілкуватися, родичі або там близькі друзі?
Перестав спілкуватися. Так, були. Були ті, хто спочатку не ок, але потім норм, а є ті, які взагалі там мають в моїй сім'ї анти-ЛГБТ позицію. Це, наприклад, ну, двоюрідна сім'я моєї мами, скажімо так.
Угу.
Тобто, якщо в мою сім'ю, ну, юридично наразі в мене нема сім'ї, тому що я один дорослий, неодружений. Але якщо ми візьмемо за основу, то в моїй сім'ї, ну, комусь подобається, комусь ні. Я просто вільна людина. Я собі можу дозволити бути таким, як я хочу.
Якщо взяти глобальніше, да, про суспільство, 10 років тому і сьогодні твоє життя, тоді ви збиралися там окремо, ти був не відкритим представником.
Да. Ага.
За ці 10 років ти бачиш, як змінюється суспільство?
Конечно, конечно. У мене є, бачу, у мене навіть є така моя референтна наукова аналітика.
В яку...
Коротше, 10 років назад це було складніше. Потім з першим прайдом це 16 рік. Якщо я помиляюсь, там титр якийсь там накладеш. Я був як журналіст там, і мене захлиснуло. Я просто побачив дофіга людей.
І я зрозумів, а що мені боятися? Ну, тобто, дивись, у нас зараз війна, ну, зараз не про війну, ладно, зараз потім вернемося. Інше питання було, як змінилося. Суттєво змінилося. Ну, наприклад, для мого найближчого оточення це не проблема. Ну, звісно, коли у мене якісь фотки такі дурацькі, там, в мережі я в Інстаграм викладаю, мама там каже, йой, там, типу, ти там, у тебе такі фотографії в Інстаграмі. Був такий період, коли вона казала, а що я скажу людям, і мої подруги, і вообще.
Слухай, дивись, а якби люди більш лояльно ставились, от всі масово, можливо б і не було таких екстравагантних фоток?
Ну, мені не, розумієш, мені не потрібна лояльність, я думаю. Мені, ну, якщо це про Володю, мені потрібно відчуття невтручання. Тобто, ну дивись, я зараз скажу, от у тебе немає кільця. А що, у тебе мужика нема? Не можеш?
Ти знаєш, що неодружені жінки, такі як я, дівчата, також від цього страждають.
Не можеш? Не можеш.
А коли ж ти вийдеш заміж?
Ну, типу, ну, якщо я на гетеро накладу, то це оця фігня, коли тобі хтось каже, а що ти там?
Угу.
А от Танька вийшла заміж, а ти дурна, ну знаєш, типу. От, і про моє дослідження. І потрошку почало змінюватися. Але я такий, типу, відкритий представник, і я даю шанс людям побачити мою персональність, а потім вже оцінювати мене. І я так ставлюсь до людей. Я спочатку до всіх людей ставлюся з базовою повагою і бачу в них людей, а вже потім щось інше. Інколи буває клас, інколи ні. Коротше, їздив я гастарбайтером в Германію, звільнився з плюсів, з секретних матеріалів і українських сенсацій. Ну, дурак, якщо чесно. <laughs> Ну, класний проєкт, все. Але, типу, я ж журналіст, як я завжди жартую з вулиці. І я подумав, боже, яка фігня, там текст 120 сторінок. А я такий, я просто вигорів тоді. І я спакував валізи, взяв свого чувака, і ми поїхали в Німеччину. Типу, як по студентській програмі працювати вантажниками на DHL.
Угу.
На 3 місяці. Я поїхав, перш за все, я в Китай їздив моделлю працювати. І мені подобаються закордонні подорожі, але я люблю не короткі, а довгі, коли я можу вивчити менталітет людей. Тобто подивитися, як що, чого вони так хорошо живуть, а ми як би ні. От. І ми поїхали працювати, а з нами було 22 українця, ще 20 українців. Ми жили в такій общазі, трьохповерховий чи чотирьохповерховий будинок, кімнатки по два, зручності на етажі. Дуже, ну, таке нормальні, ну, типу, все таке новеньке, хорошо. І ми, типу, з ним жили разом, я нікому нічого не казав, хто ми є, а вони і не питали. А потім якийсь момент, але я активно вів Інстаграм, тому що подумав, в Німеччині можна, пішли в жопу, я визвав поліцію. Я, типу, із тих людей, які, ну, знають, що як має бути. Ну, типу, по праву, чи як впливати на людей.
Угу.
Я не жертва. От, мені не подобається бути жертвою, взагалі, капець.
Ну і, коротше, там підходить чувак і каже, такий Женя, якщо ти це бачиш, коротше, привіт тобі. У нас з нами був такий Женя з Полтави, двохметровий, поганий русський з американського кіно, який отак от розговорюють. І ми їмо, і він підходить такий в костюмі Adidas.
Ти гей, так?
А ні, ні, він каже такий: "Пацани, є вопрос".
<laughs>
Я говорю: "Який?" Він каже: "Хештеги соответствують в інстаграмі?" А у мене там фото, типу, з Льошкою, знаєш, там хештег, типу, ЛГБТ, love, ти, ну, щоб лайків позбирати, я не знаю, ну хочеться ж. І я такий: "Соответствують". Він такий: "Красава". Ну, як виявилось потім, що я йому не збрехав. І почалося шоу за склом. Ну, типу, ну я так жартівливо називаю. Наш статус став відомий, що ми, типу, партнери. І всі почали, якщо, ну, типу, знаєш, як це дивитись на нас дуже пильно. Ну, от споглядати. От прям з блокнотиком. Ага, хто у них там готує, понятно. Хто кому дає більше, хто на кого кричить, знаєш там.
Як ти на це реагуєш?
Я нормально реагував. Спокійно. Я знаю, як працювати з людьми. Я дав їм час, ну, типу, в мене така життєва філософія. Я живу так, аби мені за себе було не соромно. Каша буває різне, я не знаю. От. І я показую, демонструю всім, що я нормальна людина. Тобто, типу, якщо ми маємо будувати з тобою, з вами 3 місяці на контракті, мені з вами жити в одному будинку, понятна річ, що мені треба розробити з кожним комунікацію, тому що 3 місяці, 20 людей, це тільки з України. І як я буду з ними жити? Ну, типу, що, мій кожен день буде перетворюватися на скандал, вони мене обіжають?
Дивись, з 20 людей до тебе підійшов один і запитав, як ти ставишся взагалі до цих питань?
Один. Нормально.
Наприклад, я можу людей з ЛГБТ-спільноти відрізнити по зовнішності, по поведінці.
Освіта.
Це найперше, що кидається в око, але я, наприклад, боюся запитати напряму.
Можна. Ага.
Як ти ставишся до питання?
Нормально. Я відповідаю, якщо питання коректне і звучить нормально.
Як воно має звучати? Давай навчимо наших глядачів.
Ну, типу, ти, ну, просто ти гей, ти з ЛГБТ. Як, ну, коли бачите, наприклад, трансперсону, от про те, це я не транс, але завжди у них питаю, як мені до тебе звернутися? Якщо ти не знаєш, як звернутися до людини, спитай у неї це як ім'я. Ну, типу, от. Я закінчу про Німеччину, а потім до нас з нами оп, хтось задружив, з кимось ми там поїхали за велосипедом, ми там купували, тому що нам треба було на роботу.
Угу.
Комусь я знаю англійську, комусь я там з чимось допоміг. Хтось з хлопців там знайшов там щось цікавеньке, розказав. І ми так задружились, і нормально. Потім ми їздили там в Берлін, привезли їм гейських порножурналів, там роздавали на стенді, ну, бо що Берлін — територія свободи. І вони прям його розідрали. Ну, тобто, <gasps> от. І був момент, коли ми поїхали до Берліна, до чого це вся історія. Це був кінець контракту. 2 місяці і 2 тижні, напевно.
Я приїжджаю і дізнаюсь, що з нами живуть росіяни-литовці. Тобто росіяни з литовськими паспортами або нерезиденти країни. Ну, тобто, оця от фігня з росіянами. Тобто вони, наше перше знайомство почалося з того: люблю ли я Бандеру, считаю ли геев козлами і хорош ли Путін. Ну, я говорю, вибачте, пожалуйста, я тоді косяк такий собі зробив. Кажу: вибачте, пожалуйста, fuck off. Я не люблю приниження гідності нашої національної, це інше. А, і вони підмовили нас набити, коротше, щоб наші, через те, що ми геї, підмовили, типу, набити нам морди. Прикинь? Тому що їм не подобалось вообще. Вони, типу, чашку не могли взяти, ну це зековська тема. От, що, типу, не можна. І вони не віталися з нами за руку. Я знав чому, але я, типу, не йшов на конфлікт, я ж не дурак, я думаю, ладно, ну хорошо, мені нічого не стоїть, окей. А наші сказали: знаєте, ці хлопці, звісно, короче, геї, але вони наші, поэтому не надо. А це були, а ми їхали групою в 22 чоловіка, щоб ти розуміла, це був Жека з Запоріжжя, був Макс зі Львова, були Бодя там з Волині зі своїм з корішем.
Тобто з усієї України.
Да, у нас був Херсон, у нас був там один хлопець, у якого було умовне з Борщаги гопнік, він по поняттям вирос. От людина, яка виросла в сім'ї по поняттям. І за 3 тижні я не, ну знаєш, типу, це ж не то, що я так хочу всім понравитися, но я ж живу з ними, з людьми, я з ними нормально, як людина з людиною. Ну, треба тобі на роботі допомога. Ну, ми там посилки вантажили, вантажили. Складна фізична робота. Пожалуйста. Треба щось допомогти, чи тобі, чи мені, чи що. Ми ж всі тут, типу, як о, пожалуйста. І нормально. І ти знаєш, і ми коли у нас досі є переписка в Телеграмі, і ми там, ну, з днем народження когось поздравляємо. Це ми як, типу, армійські коріша, я в армії не служив. Але всім, хто бачить, всім привіт, всіх пам'ятаю. Просто і тоді я зрозумів, що суспільство може трансформуватися, тому що багато з тих, хто спочатку якось ставився негативно, були навіть ті, хто підійшов і сказав: Володя, я там змінив про тебе свою думку. Чи там Володя, нам, звісно, вас не зрозуміть, я з мужиками не хочу, но ви не такі там, як нам про вас розказували.
Це змінити думку суспільства, мають бути якісь моменти, да, дивись, одна справа там виходити на якісь мітинги, бути відкритим.
Показати. Ну,
А тепер у війну
у війну.
представники ЛГБТ-спільноти беруть участь в бойових діях.
Угу. А та?
В тебе є друзі, які пішли на війну, які стали волонтерами?
Да, є. Є такий інста-канал LGBT Military. Він профільний по військовим ЛГБТ, я тобі скину. Є, багато нашого брата служить.
У військах у мене є знайомі, вони там лайкають мене, я їх. Ну, це, типу, не такі близькі друзі, знаєш, як так, близькі-близькі. У мене там є один близький друг, він служить, але він не з ЛГБТ.
Як ти думаєш, якби зараз українці всі знали про людей з ЛГБТ-спільноти більше, які на фронті, тобто чи варто про це говорити?
Звісно, варто.
От їм на фронті казати, я з ЛГБТ-спільноти, я захищаю Україну. Це б могло допомогти?
Могло б, так, звичайно. А розумієш, це складне питання. Інформаційне поле у війну передбачає тотальну пропаганду, тому що це війна, росіяни кажуть щось погане про нас, а ми маємо щось погане про них, тому що це війна, і це інформаційна війна. І я коли дивлюсь наші українські телеканали, я думаю, боже, яка діч, ну ладно, най буде. Маємо, розумієш, це не справа того, що я маю вийти на сцену і сказати: «Привіт! Я Володя, я егегей!» І всі такі: «Привіт, Володя, егегей!» Толпа крикнула. Ні. Це про те, що просто треба бути людиною. Це взагалі не питання ЛГБТ. Це моя філософія, але вона дуже тотожна. Просто стався нормально до інших людей. Все. Нікого не колише, що тобі там, не знаю, не дає жінка, ти посварився, чи в тебе якісь свої забобони, особливо на роботі. Мене не хвилює. Мене хвилює тільки от.
Якщо візьмемо законодавчо шлюби, чи хотів би ти одружитися зі своїм хлопцем?
Так. Конечно, да. Конечно. Це...
Ви думали про це?
Ну, я думав, я щось тупанув, я стільки раз за кордон їздив і ніколи цього не зробив, бо там треба бумажки зібрати, а я не люблю з бумажками працювати. Я думав, а під час війни, я думаю, що це актуальніше питання набагато. Дивись, мій не воює, я не воюю, воєнком щось нас обходить стороною. Да? Ну, може, в нас в уряду України на Володі інші плани, чи в Господа Бога. Чорт його знає. Але я знаю так, дивись, що передбачає. Це ж, по-перше, це про права людей. У нас і гетеро не знають своїх прав. А ми, типу, знаємо, і їх не маємо. Дивись, всі скажуть, ну що там за права? По-перше, лікарня. Уяві, ну, типу, є там, у мене знайомий, у нього є хлопець, да, вони в різних ротах служать. От. А якщо одного завалять? Що робити? А я не можу, ти знаєш, я не зможу зайти. Ну, я на себе просто не міряю. Не можна зайти в лікарню, побачити тіло. Тобі доктор скаже, а ну, вали отсюда. Ага. А потім що з цим тілом робить? А зазвичай у ЛГБТ людей через несприйняття, наприклад, сімей, особливо хто з села, з області, в них же родичів нема.
Ну, типу, вони є, а нема. І хто забере це тіло? Вирішить, що з ним робить. Воно поїде в Житомирську область, я не хочу нікого образити. Воно поїде в Житомирську область куди? А я, ну, типу, не я, не хочу на себе, ну, ладно, на себе поміряю.
Я розумію.
А я, типу, как би хочу, може, на могилку прийти, а не буду знати, де тіло. Це питання про майно. Ну, от купили ви вдвох квартиру. Навіть купили її 50 на 50, коли купували, да, щоб по чесноку, типу. Хтось помер, все. Ти зі своїм хлопцем, ну, наприклад, навіть ти зі своїм хлопцем збираєш на квартиру, він помирає, приходить його там брат алкаш чи не алкаш, чи просто брат. І каже: рідненька, то, що ти зі своїм мальчиком збирала на цю хату 10 років, ви купили її навпіл, мене не хвилює, у тебе є твоя половина хати, у мене є моя. Це, типу, там про право не свідчити проти партнера. Ну, всяка фігня в житті буває, я думаю, що це треба. Ну, і до речі, проти себе свідчити теж ніколи не можна. Українці, користуйтесь цим правилом, ну, бо це капець. Що там ще? Там ще, коротше, якісь права, ну, міліція, я думаю, щось там щось є. І юридичний статус члена сім'ї, але це, я думаю, більше стосується, коли хтось міліціонер, чи там, наприклад, воює. Наприклад, якщо твій партнер там воює і вмирає на фронті, є ще якась компенсація, якщо у тебе нема бумажки, то ти у нас не чоловік, все.
Угу.
Нема бумажки, нема питань. Це цікаво дуже. Як перехідний етап може бути. От.
Оцей перехідний етап. Розмови почалися вже близько місяця через як петицію.
Да. Ну.
Невідомо, що буде далі.
Ну, це залежить від політичної волі Кабінету міністрів і скільки там 226 чоловічків у Верховній Раді должны сказати: ладно, ми не проти. Все, що це? Я не розумію, чому це питання таке дискусійне. Це мова навіть не про шлюб. Це мова про партнерства, які дозволені всім. Це вигідно не тільки ЛГБТ. Це вигідно і парам, які не хочуть чомусь одружуватися, і оці плаття, вінки, і миєм ноги, і караваї. Типу, може, ми зустрічаємося, щоб майно поділити. Я так розумію, що от у західних країнах там ще є така фігня, що податкова система різна. От, наприклад, податок знімають з одиноких по одному, з тих, хто в парі, знімають інший. Тобто це ж невигідно. Ми ж ведемо. Дивись, я зі своїм Льошкою вже майже 8 років. Ми разом.
Ого.
Ага.
Ого!
От, ага. І от ми купили.
На весілля запросиш?
Да. У мене є там на псевдовесілля на ICTV колись був, нас підзняла Агава Тесленко, по-моєму, чи як в неї фамілія. Я тобі скину. От ми купили посудомоєчну машину. От, якщо я з Льошкою зліплю розход, Я можу бути козлом і залишити її собі. Ну, хоча половина цієї машини, в принципі, його посуда, ну там, яке миє посуд. Це хі-хі-ха-ха. Ну, а кіт чий? Ну, це я так, знаєш, щоб пожартувати, але насправді, ну, у мене просто нема такої ситуації, що, типу, зараз нагальної. Я хотів би, тому що я взагалі в житті люблю користатися своїми правами і казати людям, які дураки, що вони дураки. От, і кайфую від цього. От. Питай.
Я коли заходила в приміщення, в якому ми пишемо інтерв'ю, там написано Friendly Space.
Угу. Friendly space – це значить, що можуть прийти геї, лесбійки і всі, хто не проти такого квір-середовища.
Так, я б хотіла от якраз запитати, що це для тебе і, наприклад, в Києві, де ти живеш, для тебе які місця ти міг би так назвати, крім місця своєї роботи?
Для мене, як для ведучого, це місце роботи. А як для Володі, ну, я тут можу спокійно п'яний зализатись з партнером і станцювати ламбаду, наприклад. Ну, щось, якщо умовно кажучи, то тут я можу собі, знаєш, коли ти там дуже веселий, якийсь день народження, і ти така: горі все. І НН. От я тут можу зробити НН. Я це НН, в принципі, можу робити де завгодно. Але, розумієш, я люблю публічність, медійність, все класно. Але я не хочу, щоб моє життя повністю робилось реаліті-шоу. Тобто я знаю, що знайдеться якийсь дебіл, який почне оце все, мені воно нахер не надо, нерви, я ще драться особо не вмію, понимаєш? Ну, то есть, чорт з ним. Ну, типу, от, я навчився за роки витісняти таких людей от, зі свого емоційного стану. Так от бах, і знецінюєш, витісняєш. Вони не несуть тобі моральної шкоди.
Чи багато людей, яким навпаки важко? Важко протистояти, важко дати опір тим, хто їх ображає?
Ну, чи багато козлів ти маєш на увазі, чи багато тих, хто їх обіжає?
Ні. <laughs>
Ну, козлів, які обіжають, чи тих, кого обіжають?
Тих, кого ображають. Ну, тобто, я розумію, якби я тебе образила, ти би сказав: "Ей, стоп, Тоня".
Ну, це залежить, я думаю, від досвіду і характеру людини. Так чи інакше, ми стикаємося з дискримінацією якоюсь, ну, кожного дня. Ладно, чорт з ним. Вона буває отакусінька, як якась дурацька шутка, а буває велика, коли тебе наберуть.
Дивись, я бачу, ви між собою жартуєте навіть про це одне одного.
Да. Ну це ж правило таке, що, типу, як чорні про чорних, так і ми про нас, а іншим зась. Так що я там розказував, ти, жарти, жарти. Не всі можуть постояти за себе. Не всіх така ситуація, як у мене. Я такий з дитинства, я дурак, я роблю, я живу так, як я хочу. Моїй мамі було складно. Я просто казав, ну дивись, я в Німеччині пощу фотку з берлінської, там, де Брежнєв цілується з цим чуваком.
Угу.
Ми закосплеїли цю фотку, наробили магнітики. І моя мама каже, де, типу, дзвонить мені там, Вова, це фото, це капець, мої подружки на Радужному масиві, ля-ля-ля-ля-ля, ти тема номер один, що мені за тебе казати? Ну, коротше, я всім кажу, даєш мій номер телефону, я їм все об'ясню, по-человечески. І навіть з однією там жіночкою посрався, тому що вона, ну, то інша історія. Розумієш, 4 тисячі кілометрів. 4 тисячі сраних кілометрів, а я мушу що робити за своє фото, щось коментувати, коли я 4 тисячі кілометрів? І не тільки мама. Мама — це просто як приклад. Моя мама, коли вона прийшла, ну не те, що сеанс психотерапії, але вона багато почала читати матеріалів всяких там і питати в мене. А в мене з нею, ну, дуже відкриті стосунки. Тобто наразі формат моєї сім'ї традиційний і кращий, ніж у більшості моїх знайомих. Дивись, у мене партнер, ми 8 років разом. Я з його батьками чудово, вообще чудово. У нього є, я як їм, ну, не, вони не називають мене сина, але я можу там ходити в їх квартирі в трусах зранку з поганим настроєм, мені ніхто нічого не скаже. Це восхитительно. Наші батьки спілкуються. Вау, прикольно же, да? Моя мама там, типа, я можу подзвонити і сказати: "Тетя Света, мені треба там щось. Те-те-те, у вас є вдома там якась фігня, знаєш, типу на диван щось розлив?" Каже, є. Так отлично. І у мене є те, чого, тьху-тьху-тьху, звісно. От, чого в багатьох нема. І коли мені хтось намагається доказати, що я кончений, я говорю: "Христос воскрес". От, дивіться в свої житті. Ну, але не суцільні такі хі-хі-ха-ха, мене якось на роботу не взяли. Це я буду розповідати в кожному своєму інтерв'ю. Я влаштовувався на передачу на Інтері, стосується кожного. І мені продюсер сказала, якщо ти видалиш, спочатку сказала видалити графу вантажник, тому що це некрасиво у журналіста в резюме.
Угу.
Не знаєш, думаю, що ладно, що з ним. А потім у нас там, ми на фотобанк знімалися, у нас там фото. Ні, не фотобанк, це були фото з Німеччини, де ми такі щасливі, молоді, я в блонді, все клас. Вона каже: "Повидаляй, бо ти там не зможеш з людьми розмовляти, шукати собі цих героїв. І не буде у тебе роботи інакше". Я встав, потиснув руку, сказав: "До свидання". Закрив двері, ридав, як скотина, часа два. Так що по місту і ридав, щоб ти, курва, тобі йокнулась. От. А ридав чого? Тому що, дивись, це не вій. Я нормальний тележурналіст. У мене нема вопроса поговорити і там, розвідати персонажа чи налаштувати комунікацію. Ми 30 хвилин спілкуємося, я не затикаюсь. Правда? Правда. Я поїхав на тестову зйомку і поняв, в чому прикол. Там, типу, пацана поїздом збили, набрав, ну що там, безешек, синехашек наробив, ну як нормальний чоловік.
Візьми мене на роботу, Володя буде хорошим журналістом. Ні, тобі важливіше це. Ну так і все.
Я тобі дуже дякую за твою відкритість.
От.
Про це потрібно говорити і дуже закликаю людей підбирати правильні слова не лише до людей з ЛГБТ-спільноти, запитувати, чому не одружені дівчата, також неправильно.
Да. Ні, просто будьте людьми і ставтеся до людей, як до людей. Я думаю, що там і в Біблії, і в ісламі, ой, і в християнстві, <laughs> і в ісламі є така строчка, що люби ближнього свого. Вона першорядна до використання, це прям номер один. Все інше то вже потім. От, так що любіть людей, незалежно від того, які вони є.